Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Благословен Бог наш, завжди, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Милосердний, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вставши після сну, припадаємо до Тебе, Благий, і ангельську пісню співаємо Тобі, Всемогутній: Свят, свят, свят єси, Боже, молитвами Богородиці помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ти, Господи, що від сну підняв мене, просвіти розум і серце, і уста мої відкрий, щоб піснею прославляти Тебе, Свята Тройце. Свят, свят, свят єси, Боже, молитвами Богородиці помилуй нас. І нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Несподівано Суддя прийде, і вчинки кожного виявляться, тому зі страхом взиваємо опівночі: Свят, свят, свят єси, Боже, молитвами Богородиці помилуй нас. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй.
Вставши після сну, подяку приношу Тобі, Пресвята Тройце, Боже наш, що Ти з великої милості Твоєї і з довготерпіння не прогнівався на мене, лінивого та грішного, і не дав мені загинути з моїми гріхами, але з властивим Тобі чоловіколюбством підняв мене від сну, щоб зранку прославляти державу Твою. І нині просвіти мої очі мислені, відкрий мої уста, щоб навчатися слова Твого, і розуміти заповіді Твої, і чинити волю Твою, і вихваляти Тебе в сердечному прославленні, і в піснях славити всесвяте ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадем Христу, Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадем самому Христу, Цареві і Богу нашому. <clears throat> Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї і з безмежного милосердя Твого прости провини мої, особливо омий мене від беззаконня мого, від гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною. Проти Тебе єдиного я згрішив і лукаве перед Тобою вчинив. Отже, праведний Ти у слові Твоїм і справедливий у присуді Твоїм. Ось бо в беззаконні зачатий я, і в гріхах породила мене мати моя, бо Ти істину полюбив єси, невідоме й таємне премудрості Твоєї явив Ти мені. Окропи мене ісопом, і очищуся, омий мене, стану біліший від снігу. Дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кості мої упокорені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх і прости всі беззаконня мої. Серце чисте створи в мені, Боже, і духа праведного віднови в нутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого Святого не відійми від мене. Поверни мені радість спасіння Твого і Духом могутнім укріпи мене. Навчатиму беззаконників шляхів Твоїх, і нечестиві навернуться до Тебе. Визволи мене від вини кривавої, Боже, Боже спасіння мого, і язик мій радісно величатиме правду Твою. Господи, відкрий уста мої, і язик мій сповістить хвалу Твою. Бо коли б Ти жертви забажав, приніс би я, всепалення Ти не бажаєш, жертва Богові дух упокорений, серцем скорботним і смиренним Бог не погордить. Ублажи, Господи, благоволінням Твоїм Сіон, і нехай збудуються стіни Єрусалимські. Тоді угодна буде Тобі жертва правди, приношення і всепалення, тоді покладуть на жертовник Твій тельців. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився перш усіх віків, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, народженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося, Він заради нас, людей, заради нашого спасіння з неба зійшов, і тіло прийняв від Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і розп'ятий був за нас при Понтії Пилаті, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день, як було написано, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царству Його не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворчого, що від Отця походить, що Йому з Отцем і Сином однакове поклоніння і однакова слава, що говорив через пророків. В єдину, святу, соборну і апостольську Церкву. Визнаю одно хрещення на відпущення гріхів, чекаю воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Боже, очисти мене грішного, бо я ніколи нічого доброго не вчинив перед Тобою, але Ти визволи мене від усього злого, і хай буде в мені воля Твоя, щоб неосудно я відкрив уста мої грішні і славив святе ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Від сну вставши, ранішню приношу Тобі, Спасе, пісню, і, припадаючи, прошу Тебе: не дай мені заснути в гріховній смерті, але пожалій мене, Ти, що добровільно розп'явся, і мене, який лежить у лінощах, підніми швидко і спаси мене в предстоянні і молитві, і по сні нічнім пошли мені світлий і безгрішний день, Христе Боже, і спаси мене. До Тебе, Владико Чоловіколюбче, вставши після сну, вдаюся, і до праці Твоєї стаю з Твоєї милості, і молюся Тобі: допомагай мені повсякчасно в усякому ділі, і захисти мене від усього лихого, що є в світі, і від диявольської спокуси, і спаси мене, і введи в Царство Твоє вічне, бо Ти мене створив і дбаєш про мене, щоб обдарувати мене всяким добром. На Тебе вся моя надія, і Тебе я щиро славлю, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, що з великої милості Твоєї і щедрості Твоєї дав мені, рабу Твоєму, минулу ніч перебути без напасті від усього злого і супротивника, Ти Сам, Владико, Сотворителю всього, сподоби мене при світлі Твоєї істини і з просвітленим серцем творити волю Твою, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Вседержителю, Боже небесних сил і всякої плоті, що на небі живеш і нас, смиренних, доглядаєш, серця й думки випробовуєш, і те, що є таємне в людині, добре бачиш, безпочаткове і вічне світло, в якому немає ані тіні зміни або перетворення, Сам, Безсмертний Царю, прийми молитви наші, які ми у цей час грішними нашими устами творимо, на безліч щедрот Твоїх сподіваючись, і прости нам гріхи наші, чи словом, чи ділом, чи думкою, свідомо чи несвідомо заподіяні, і очисти нас від усякої скверни тіла і духу, і дай, щоб ми в бадьорості серця і тверезості розуму прожили всю ніч цього життя, очікуючи світлого і явленого дня єдинородного Сина Твого, Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, коли Він зі славою прийде суддя всіх, відплатити кожному по його ділах. Нехай не в розслабленні і лінощах, а в бадьорості і щирій праці ми з'явимось готовими і ввійдемо з Ним у Божественне Царство Його слави, де голос не вмовкне й тих, що святкують, і невимовна утіха всіх, що бачать неосяжну доброту лиця Твого, бо Ти єси істинне світло, що освітлює і освячує все, і Тебе славить всяке створіння на віки віків. Амінь. Благословляємо Тебе, Небесний Боже і милосердний Господи, за те, що виявляєш на нас повсякчас безліч великих, недосяжних, славних діл своїх, що дав нам сон на підтримку нашої немочі і відпочинок від праці знесиленого тіла. Дякуємо Тобі, що не погубив нас з нашими гріхами, але зі звичайною Твоєю любов'ю до людей підняв нас від сну, щоб прославляли ми Твою владу. Отже, молимо Твою безмірну добрість, просвіти наші думки, підведи очі і розум наш від тяжкого сну лінощів, відкрий наші уста і наповни їх похвалою Тобі, щоб ми мали змогу непохитно визнавати і славити Тебе, безпочаткового Отця, з єдинородним Твоїм Сином і Пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Оспівуючи благодать Твою, Владичице, молю Тебе, мій розум просвіти благодаттю, чинити по правді мене настав шляхом Христових заповідей, бадьорим до пісні укріпи, сон зневіри віджени, молитвами Твоїми, Богоневісто, звільни з гріховних пут, що ними я скутий, охороняй мене вдень і вночі, захищай від ворогів, що нападають на мене. Ти, що життєдавця Бога народила, оживи мене, омертвленого пристрастями. Ти, що народила світло невечірнє, просвіти мою засліплену душу. О, пречудна владична палато, мешканням Святого Духа мене сотвори. Ти, що Цілителя народила, вилікуй душі моїй багаторічні пристрасті, розбурханого життєвою бурею, на стезю покаяння мене спрямуй, визволи мене від вічного вогню, від червія злого і пекла, повинного в багатьох гріхах, не покажи мене радісним бісам, застарілого нечутливими згрішеннями, сотвори мене, Пренепорочна Мати, новим, звільни мене від усякої муки і Владику всього ублагай, сподоби мене заслужити небесної радості зі всіма святими. Пресвята Діво, почуй голос нікчемного раба Твого, пошли мені, Пречиста, струмінь сліз, щоб очистити скверну моєї душі. Стогін від мого серця Тобі приношу без перестанку, відгукнись, Владичице.
Молебну мою службу прийми і Богові благоутробному принеси. Вище від ангелів мене вищим за все світське сотвори, світлоносна покрову небесна, духовну благодать в мене направ, руки підійму і уста осквернені скверною, для похвали, Всенепорочна, душі розтлінних ворогів мене позбав, Христа старанно благаючи, йому ж честь і поклоніння належить, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Багатомилостивий і всемилостивий Боже мій, Господи Ісусе Христе, що з безмірної любові Ти зійшов і воплотився, щоб спасти всіх, Тебе, Спасителю, молю, спаси мене з благодаті Твоєї, бо якщо за діла мої спасеш, то це не буде благодать і дар, але більш як обов'язок. О, Спасителю мій, багатомилостивий і невимовний в милості, Ти сам сказав, Христе мій: хто вірує в мене, житиме і смерті не побачить повік. Коли ж насправді віра в Тебе спасає тих, що у відчаї, то я вірую, спаси мене, бо Ти Бог мій і Творець. Віру цю, Боже мій, замість діл зарахуй мені, бо не знайдеш вчинків, заради яких Ти виправдав би мене, але тієї віри моєї нехай вистачить, замість діл моїх вона нехай відповідає за мене і нехай виправдає мене, нехай зробить мене учасником вічної Твоєї слави, щоб сатана не полонив мене і не похвалився слово, що відірвав мене від Твоєї руки і захисту, але хочу чи не хочу, спаси мене, Христе, Спасе мій, вийди мені назустріч, рятуй мене, бо гину. Ти бо єси мій Бог від утроби матері моєї. Сподоби, Господи, нині возлюбити Тебе, як іноді я любив той самий гріх, і ще послужити Тобі без лінощів і щиро, як служив раніше облесливому сатані. Нехай вже нікому не служитиму, тільки Тобі, Господу і Богу моєму Ісусу Христу, в усі дні життя мого, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Ангеле, приставлений до моєї грішної душі і до пристрасного мого життя, не покидай мене грішного і не відступи від мене за нестриманість мою, не попусти злому духові володіти мною через пристрасті мого смертного тіла, зміцни мої немічні сили в боротьбі з гріхами і наставляй мене на спасенну дорогу. О святий Ангеле Божий, охоронителю і захиснику моєї нерозкаяної душі і тіла, прости мені все, чим образив я Тебе за всі дні життя мого, і коли чим прогрішив минулої ночі, захисти мене в нинішній день і охороняй мене від усякої спокуси диявольської, щоб я ніякими гріхами не гнівив Бога мого, і молися за мене до Господа, щоб Він утвердив мене у страху своїм і показав мене достойним рабом своєї безмірної благості. Амінь.
О, пречиста Діво Богородице, надія всіх християн, що живуть на землі, не відвертайся від мене грішного, бо я непохитно надіюсь на Твоє милосердя. Погаси в мені полум'я багатьох пристрастей моїх, запали моє жорстоке серце і мій холодний розум любов'ю до виконання заповідей Сина Твого і Бога нашого. Викорени, Пречиста, з мого затьмареного розуму і з мого жорстокого серця безнадійність, недбалість, лінощі та безглуздя, і всі темні і брудні думки та наміри. Зціли, Владичице, мої тяжкі духовні і тілесні рани, не попусти, щоб зло перемагало мене, і Твоїми материнськими молитвами прихили до мене милість Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, бо Ти благословенна від усіх родів, і славиться пречисте ім'я Твоє на віки віків. Амінь. Моліть Бога за нас, святі угодники Божі, бо ми усердно до вас звертаємося скорим помічникам і молитвенникам за душі наші. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословен плід утроби Твоєї, бо Ти породила Спаса душ наших. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас, оселю Твою. Господи, дай мені зустріти з душевним спокоєм усе, що принесе мені цей день. Дай мені цілковито віддатися на волю Твою святу, на всяк час дня цього усьому настав і підтримуй мене, які б я не діставав звістки, навчи мене приймати їх із спокійною душею і твердим переконанням, що на все свята воля Твоя. У всіх ділах моїх і словах керуй думками моїми і почуттями, у всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все Ти посилаєш, навчи мене просто і мудро ставитися до всіх людей, нікого не ображаючи ані засмучуючи. Господи, дай мені силу перенести втому і всі події цього дня, і навчи мене молитись, вірити, надіятись, терпіти, прощати і любити. Амінь. Спаси, Господи, і помилуй отця мого духовного, і батьків моїх, братів і сестер наших, і всіх родичів моїх, і всіх православних християн, і даруй їм усе, що потрібно для спасіння. Пом'яни, Господи, душі спочилих рабів Твоїх і увесь мій рід, і прости їм всі провини вільні й невільні, і даруй їм Царство Небесне, і причастя вічних Твоїх благ, і Твого безконечного і блаженного життя насолоду. Пом'яни, Господи, всіх в надії на воскресіння, життя вічне спочилих отців, братів, сестер наших, православних християн, що тут і повсюди лежать, і зі святими Твоїми, де сяє світло лиця Твого, всели, і нас помилуй, як благий і чоловіколюбець. Амінь.
Достойно є і це є істина славити Тебе, Богородицю, присноблаженну і пренепорочну, і Матір Бога нашого. Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слова породило, сущу Богородицю Тебе величаємо. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святого преподобного Романа Сладкопівця, святих богоотців Іоакима і Анни і всіх святих, помилує і спасе нас, бо Він благий і чоловіколюбний. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.